Усім привіт! Мене звуть Українець Леонід. Що ж, розповіді про Сократеса і Арістоклеса уже є на моєму каналі. Сьогодні я хотів би торкнутися іншої відомої особистості, філософа античності Арістотеля. Треба зазначити, що філософських праць у Арістотеля дуже багато. Так, це один із найвідоміших філософів античності. І тому я хотів би розглянути тільки одну із тем, так, яка стосується Арістотеля, а саме його працю «Поетика», яка для мене є доволі близькою. Ну і досі поетика Арістотеля – це один із найвпливовіших трактатів в історії літературної теорії та критики, написаний приблизно в IV столітті до нашої ери. Хоча до нас дійшла тільки частина праці, переважно присвячена трагедії та епосу, так, тоді як значна частина про комедію втрачена. Її ідеї сформували основу для розуміння мистецтва в західній цивілізації, ну і так уже триває понад 2 тисячоліття. Розгляну основні ідеї та концепції поетики. Перше – це мімесис, тобто наслідування або імітація. Арістотель вважає, що мистецтво – це передусім наслідування, яке він називає мімесіс, наслідування дійсності. А проте це не просто копіювання, а творче відтворення, яке може показувати речі такими, якими вони є, такими, якими вони могли би бути, або такими, якими вони тільки здаються. Наслідування є природним для людини і приносить їй задоволення, оскільки через нього ми, зокрема, пізнаємо світ. Ну, оскільки краще збереглася та частина, яка присвячена трагедії, так, то, по-друге, можна виділити такий момент трагедія як центральний об'єкт аналізу. Арістотель зосереджується на трагедії як на досконалому виді поетичного мистецтва. Він визначає її як наслідування дії, яка є важливою, завершеною і має певну величину.
І здійснюється мовою, прикрашеною різними видами краси в кожній з її частин, за допомогою дії, а не розповіді. І що через співчуття глядач здійснює очищення подібних афектів. Ну і він це називає катарсис, так? Ще одне слово, яке закінчується на «ис». Ну і потрібно виділити 6 основних елементів трагедії, як це виділяє Арістотель. Перше – це фабула, тобто мітхос. Найважливіший елемент – це сюжет, послідовність подій. Він має бути цілісним, з початком, серединою і кінцем. Мати єдину дію. Далі це характери, тобто етхос, етичні якості персонажів. Вони мають бути шляхетними, відповідними, правдоподібними та послідовними. Далі думка, діаноя. Висловлювання персонажів, що відображають їхні переконання, істини чи аргументи. Потім лексика, лессіс. Це мовний вираз, стиль. Ну і дуже гарне слово мелос, яке, власне, і в українській мові так ми продовжуємо називати мелос. Це музична складова, пісні хору. Ну і насамкінець це опсіс, тобто сценічна постановка, власне, видовище, так? Те, чого хочуть глядачі, видовище. І кілька слів стосовно того, що стосується катарсиса, тобто очищення. Бо це ключове поняття трагедії. Глядач, спостерігаючи за стражданнями героя, відчуває співчуття, тобто елеос. І цей досвід веде до очищення подібних емоцій. Точне значення катарсису є предметом дискусії. Чи це етичне очищення, чи це емоційне розвантаження, чи інтелектуальне розуміння.
Ще один пункт, так, це, власне, сам трагічний герой Амартія або Хамартія. Ідеальний трагічний герой – це не обов'язково ідеальна людина і аж ніяк не абсолютний лиходій, а людина, яка нічим не відрізняється від нас. І його падіння відбувається не через злочин, а через помилку або хибу. Ну, власне, оця хиба, так, це і є ота хамартія. Ну і часто така хиба стає фатальною. Хоча Арістотель говорить лише про одну, так, але можна виділити про три єдиності. Арістотель чітко формулює єдність дії, так, тобто сюжет має бути цілісним. Пізніше теоретики епохи Відродження додали ще до єдності дії єдність часу, так, та єдність місця, так, приписавши їх Арістотелю, хоча він їх не формулював. Ну і дещо треба сказати про мистецтво поезії у зв'язку з мистецтвом історії. Так, Арістотель протиставляв поезію і історію, він вважає поезію ближчою до філософії і серйознішою за історію, оскільки історія описує те, що було, тоді як поезія – те, що могло би бути, так, тобто загальне і можливе. І це робить поезію універсальнішою та глибшою за історію. Поетика Арістотеля мала величезний вплив на розвиток західної літератури та теорії. Якщо говорити про класицизм, то в епоху Відродження та класицизму поетика була сприйнята як нормативний кодекс для драматургії, особливо правило трьох єдностей, ну, як його вже потім доповнили. Ну, можливо, дещо з того було неправильно інтерпретовано, але так чи інакше мало авторитет. Принципи поетики вплинули на таких драматургів, як Жан Расін, П'єр Корнель та Вільям Шекспір. Хоча Шекспір не дотримувався усіх правил.
Ідея мімесису, катарсису та аналіз елементів сюжету залишаються фундаментальними для літературознавства і донині. І поетика є одним із перших систематичних трактатів з естетики, що заклав основи для філософських роздумів про природу мистецтва. Тож можна зробити такий висновок, що, незважаючи на те, що поетика є фрагментарною, або принаймні дійшла до нас у фрагментах, і її інтерпретації змінювалися протягом століть, вона все одно залишається великим джерелом для розуміння природи мистецтва, його мети і впливу на людину.